Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми в блаженній жизни у Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з одру розрішив Похованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Єдина чистая, непорочна Діво, що Бога без сим не породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, які загинули під час голодомору, і що простилося їм усяке прогрішення, вольне і невольне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесно ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, пам'ять котрих сьогодні тут творимо, котрі від голоду загинули, у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні недолі, ні журби, ні зітхання, а всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости. Бо немає людини, щоб жила і не согрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя, і спокій спочилих рабів твоїх, котрі від голоду загинули, пам'ять котрих сьогодні тут творимо, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
що без Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, і душі усопших рабів Божих, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, пам'ять сьогодні, котрих тут творимо, що від голоду погинули, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная Пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу!
Зараз країна перебуває в процесі національного та історичного самовизначення. Наново осмислює події давнього і недавнього минулого, особливо ті, що стали фатальними, трагічними віхами її історії. Майдан, Небесна Сотня, війна на Сході.
1933 рік. Найчорніший час в історії України. В світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найблагучіших і найблагородніших країн. А навесні цього ж року в Україні помирало 25 тисяч людей щодня, тисячу щогодини, 17 щохвилини. Всього жертвами голоду, за неповними даними, стало від 7 до 10 мільйонів чоловік. З них 3 мільйони діти. Час невблаганний. Місяці за місяцями, роки за роками відплили в небуття. Тільки пам'ять назавжди залишається з нами. В цей день зі словом до вас звертається голова районної держадміністрації Гакавчин Василь Михайлович.
Слава Ісусу Христу! Почесні отці, шановні мешканці Турківщини, жителі міста Турка, сьогодні вся Україна в жалобі схиляє свою голову перед своїми співмешканцями, жертвами Голодомору 1932-33 років. Сьогодні вся Україна і весь світ вшановує пам'ять за жертвам Голодомору. Це є безпрецедентний випадок в історії світу, коли було створено штучний голодомор, коли сталінський режим комуністичної партії старався всякими силами поставити український народ на коліна, знищити генофонд нашої нації, вибити дух. Вони старалися всіляко зробити з наших людей таких людей, щоб навіть не змогли, не посміли навіть думати про волю, за те, не думати навіть за те, що ми можемо розбудовувати і мати свою державу. Голодомор забрав дуже багато людей. Люди гинули буквально, хто в дорозі, хто замерзли, хто на вокзалах, на полях. Хоча в цей час дійсно був хліб, тому що працювали спиртозаводи, які переробляли це зерно. Якби в цей час держава могла виділити хоча б 1 мільйон тонн зерна, можна було прогодувати 5-6 мільйонів людей в рік. Але ця влада, вона старалася все для того зробити, щоб поставити на коліна наших людей і знищити нашу націю.
Але наші люди вижили, хоча й дуже багато, мільйони загинуло, вони вижили і вижила Україна. І сьогодні, цей день скорботний, я закликаю всіх, всіх нас засвітити свічку в пам'ять жертвам Голодомору, вшановуючи пам'ять тих людей, які загинули і які зараз гинуть на сході України, ми повинні ще більше згуртуватися один біля одного для розбудови нашої України. Ми пам'ятаємо, ми не забули. Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні! Дякую за увагу.
Запалимо свічки і хвилиною мовчання вшануємо пам'ять жертв сталінського голодомору. Хай для всіх людей доброї волі ця хвилина скорботи стане актом поминання і перестороги. Хай подібне не повториться ніколи. Хвилина мовчання. Дякуємо.
Розміри катастрофи впродовж десятиріч уперто замовчувались. Робилося все, щоб приховати правду, щоб світова громадськість не дізналася про справжні масштаби трагедії. Багато людей на Заході так і не могли збагнути, що воно ж сталося на тій екзотичній Україні. Нині ми знаємо, що то було. То був масовий сталінський геноцид, свідомо спрямований на вигублення українського народу. Народу, такого ненависного диктатурі, який всюди вчувався прихований опір.
Вимирали ж цілі села не будь-як, а за стратегічним диявольським розрахунком. Адже треба було підірвати саме коріння нації, зруйнувати уставленої віками народної моралі, витроїти в душах людяність, натомість насаджуючи всюди режим терору, сіючи страх, підозри, розпалюючи ненависть і жорстокість таку, що й досі суспільству дається взнаки.
В канаві там лежав хлопчина, ніяк не більше 7 літ. Йому б ще круглими очима дивитись радісно на світ. Та я тоді з ним не балакав, очей він теж не підводив. Лежав, зігнувшись, тихо плакав і хочу їсти ще стогнав. Він там і вмер. Маленький хлопчик, що мав не більше 7 літ, що навіть думати не міг ще, чому ж такий жорстокий світ? Чому померло в 33-м тоді ще тисяча в селі? Чому немає і не шукає ніхто вже правди на землі? Минають роки, а в уяві і досі постать та ж моя стоїть на вигоні в канаві, і хочу їсти чую я. А ви, кати мого народу, і досі славите себе, що принесли до нас свободу, а не свавілля МГБ. Радійте ж, тупо величаві, бо хто тепер спитає в вас, чому на вигоні в канаві помер маленький хлопчик в нас?
Маленькі ручки в бруді і синцях, а на вустах куточку кров скипіла, в її дітей поранені тільця, а в неї з того вся душа зболіла. Дітей багато Бог їй дарував, близняток двох недавно схоронила, а Тонечка попухла і злягла. І ледве-ледве їстоньки просила. Вона найстарша, але все ж дитя, була б для мами втіха і опора. Безслідно зникла юності краса. Залишилося тіло блідо хворе. Два хлопчика, сестру, щоб врятувати, пішли у поле залишки збирати, але дорослий дядько їх побив, що ледь живими доповзли до хати. У відчаю вже сльози не біжать, від голоду і мозок не працює. Вона ж їх мати, де ж це хліба взять, якою ж їжею їх нагодує? Мов мишенята в закутку сидять маленькі, немічні, голодні діти, пекельні муки мовчечки терплять, нема куди лиху біду подіти, і заглядає в шибку страх і біль, а неспокійний місяць надвечір'я померла Тонечка, помруть батьки, і жменька сиріт виживе в зневір'ї. На чорному асфальті в наші дні валяється хлібця малий шматочок. Він перед смертю марився колись і був спасінням для синів і дочок.
О, діти, діти, янголи невинні, чом ви так тяжко і страшно мовчите? Ви вже ніколи рідній Україні своїх сердець і душ не віддасте. Ви, не розсвівши, згинули дочасно. Поклав у землю вас голодомор. Я ж бачу, як важкий, достиглий колос схилився над голодними дітьми.
Боїться не глуму, не хижого звіра, боїться не смерті у сум не врожай, а крику дитини, яку вона з'їла. Не ріж мене, мамо, не ріж, не вбивай. Як сталось, не знає, як бути не знає. Провал, божевілля, сокира і ніж. Та жах пам'ятає і крик пам'ятає. Не ріж мене, мамо, мамуню, не ріж.
Наприкінці зими 1933 року голод на Україні набув велетенських розмірів. Люди в селах їли мишей, щурів і горобців, траву, кісткове борошно і кору дерев. Намагаючись урятуватися, тисячі селян йшли в міста, де навесні скасували хлібні карточки і можна було купити хліб. Проте сільським жителям хліб не продавали. Дороги, що вели до міст, були блоковані, проте тисячі селян усе ж пробиралися туди та, не знаходячи порятунку, вмирали прямо на вулицях. Намагаючись врятувати від голодної смерті дітей, селяни везли їх до міст і залишали в установах на вулицях. Доведені до відчаю, люди їли жаб, трупи коней, вбивали і їли один одного, викопували мертвих і також їли.
Ой, засни, моя дитино, як заснула вся родина. Спи від маку і прости, та вже їсти не проси. Голод більше не дістане, скоро сон міцний настане. Думки в голові, як цвяки, існують, мов ті мурахи. Пригорну тебе, синочку, поховаю у садочку. Ой, за що ж це мені, люди, син перед очима всюди? Він не виросте ніколи, не ходитиме до школи, не народяться онуки, не зігріють бабі руки. Ось і все, сина немає. Тепер він мене чекає. Вже йду до тебе, сину, зачекай іще хвилину.
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму і таки тривка. А це ж було, і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти – це геноцид кривавої руки. Щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв.
Його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. Вмирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела. Мільйони більшовицький кат згубив. А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд. Бо ж пам'ять у народу не забрати і не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично і живе у нас завжди з маленьких літ, і буде жити в Україні вічно. Тож хай про це почує цілий світ.
Прости нас, Господи великий, прости ще раз, останній раз. Позбав нас від такого лиха народи всі і грішних нас. Прости безумство наше, Боже, безвір'я й гордощі прости. Хто у бідах наших нам поможе, спасти нас можеш тільки Ти. Дай силу нам себе здолати, себе в собі перемогти. Тебе благають діти й мати, спасти нас можеш тільки Ти. Пречиста Діво, Божа Мати, своїм насяйвом опромінь, дай сил гріхи нам подолати на віки вічнії. Амінь.
Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість, наснагу для захисту та зміцнення власної держави на власній землі. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору, тих, хто помирає сьогодні, захищаючи нашу Україну від ворога-загарбника. Голодом вбивали нашу свободу, непідкорені у 33-му, непереможні сьогодні. На цьому наше голосне читання закінчено. Дякуємо за увагу.